Від літака на східному масиві проспектом Степана Бандери до театрального майдану. Через сорок днів після смертей Небесної Сотні колона людей поминальною ходою пройшла містом, нагадуючи тернополянам про ціну свободи. Серед загиблих є і наші краяни.
Вдавлений перелом черепа і тріщина черепа, перелом руки.
Ці травми Володимир отримав під час сутичок на столичній вулиці Грушевського. Був поранений, але залишився живий. Всі шанси поповнити лави Небесної Сотні мав і Сергій Кузнєцов.
Мене спасло, спасла моя каска. Якби не каска, я, можливо, також загинув. Я вже розказав, що я вже лежу по рахунку в третій лікарні, психоневрологічній в неврології. Лікують мою контузію. Бо рука в мене вже нормально, легені пройшли, все, ну, я мав бронхіт, запалення, вже то все пройшло. Осталася тільки одна контузія. Ну, боюся на, на, на все життя, ну, і слух втратив.
Багатьох з Небесної Сотні і Сергій, і Володимир знали особисто. Вкотре згадали їх і тернополяни. Після ходи вони помолились біля дошки пам'яті і провели поминальне віче. Священники відправили панахиду. Люди розповідали, прийшли сюди з відчуттям гордості за героїв, співчуттям і вірою в краще.
Як я б я не вірив, я б сюди не ходив, розумієте? Я надіюся, що ну, нам трошки зараз буде важче жити, бо тут, знаєте, розікрали всю країну, а я надіюся, що наші діти, внуки, на краще їм життя, щоб не було.
Я думаю, що вони не даремно загинули, М, але, але це ще, м, я не думаю, що то ще е, кінець того всього. Я ж
Ну ви зараз розчаровані чи ні? Чи ви вірите, що все буде?
Ні, я вірю, що, вірю, що буде все добре, що в нас Україна буде справді с- наша незалежна і така дійсно наша Україна.
Менше ентузіазму в тих, хто боровся не на відстані, а в епіцентрі сутичок. Хлопці кажуть, спільно з Небесною Сотнею справу доведуть до кінця.
Зря хлопці лягли у... Нічого не змінилось, абсолютно нічого не змінилось зараз. Самі бачите, всі бачать, що відбувається, і всі бояться це сказати.
Я розчарований, бо я ніяких змін не бачу. Ми в будь-який момент збираємося. Коли нам треба, ми збираємося в будь-який момент. Ну, то якщо ми вже збираємося ще раз в будь-який момент, тоді хай бережуться всі. Хай всі бережуться можновладці.
Нагадаємо, в пам'ять про героїв Майдану у Тернополі назвали площу, а невдовзі загиблим планують поставити пам'ятник.